О Дух Святий, Ти трудишся без міри у цьому світі зла і марноти, невірству відчиняєш двері віри, і грішних до Христа приводиш Ти. О Дух надії, мудрості та світла, Дух збудування істини і сил, Твоїм промінням неживе зігріте, Ти піднімаєш мертвих із могил, крізь морок проникаєш у таємницю, пишноту замків, хижок, бідноту, скрізь відкриваєш гордість, гріх і ницість, велиш до ніг схилитися Христу. О, забери всі сумніви й тривоги, зрости в нас віру, гордість попели, щоб підійшли ще ближче ми до Бога і мир собі в Його руках знайшли. Дай нам звіщати істину щоднини, безстрашно, як Христос заповідав. Хай будуть з нами, Боже триєдиний, Твої любов, єднання, благодать. Амінь.
Святий Боже Всемогутній, будь серед нас цей час. Ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. Ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. Боже, глянь, ми твої діти, молимо тебе всіх раз. Дай нам сили свято жити, прости і помилуй нас. Дай нам сили свято жити, прости і помилуй нас. Я без мами та без тата, сироти на все дружини, Так без тебе, милий Боже, тяжко й сумно в світі жить. Так без тебе, милий Боже, тяжко й сумно в світі жить.
Святий Боже, милостивий, нас не кинь в непевний час, не лиши нас благодаті, спаси і помилуй нас.
Боже милий, Боже любий, не лиши в дорозі нас, підкріпляй постійно духом і веди в небесний край. Підкріпляй постійно духом і веди в небесний край.
Дух Божий знає Божі таємниці, Він свідок Божий, дум і Божого лиця. Тепер відвідує усі земні темниці, щоб визволити втомлені серця. Дух Божий не покине у свободі, напоїть в спрагу, втішить у жалю і шепотітиме стривоженому. Годі, утішся, я з тобою, я люблю тебе. Амінь.